Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 8 додати 0 дорівнює 5. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і всі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете без проблем продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що правильно справились з завданням. Отже, як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 плюс 0 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша вірність вірна. Отже, задачку виконано, головоломка виконана.